Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Сьогодні більш детально поговоримо про місячне затемнення, вже по факту розберемо, що з нами всіма сталося, і я дам відповідь на ваші питання. Поїхали! Ось я виводжу на екран карту місячного затемнення. І буквально вчора ми з Дмитром Костильовим на його каналі розбирали вплив місячного затемнення і говорили, що жоден майстер, який прогнозував події у вересні на коридор затемнень, не міг навіть уявити, що мова піде про забруднення наших річок. Сьогодні вже зранку ціла стрічка новин про те, що Європа потерпає від повені. Як я постійно кажу з етера етер, що повня – це час, коли прибувають енергії. Місяць в гороскопі – це вода, це емоції. І на повню вода припливає, світовий океан стає більшим. Тому абсолютно не дивно для астролога, що така подія сталася саме на повню. А тепер давайте ще раз повернемося до карти місячного затемнення і подивимося, що тут. Так, ми бачимо, що місяць саме знаходиться в знаці риб. Риби – це океан, це велика кількість води. Та ще й місяць знаходиться в поєднанні з Нептуном. Це знову ж таки про те саме, тому що Нептун і риби – це в астрології, в астропсихології це слова-синоніми. Це дванадцятий принцип. Тому ми бачимо, що тема води, вона просто актуальна. Знаєте, я дам ще посилання в описі до цього відео на мій старий канал. Там в мене є перезалив, був колись прямий етер на Т Р К Київ, де була представлена я, так само був коридор затемнень, був представлений астроном, до речі, дуже шанований мною експерт, і був представлений лікар. Так само я поважаю лікарів за те, що це високоінтелектуальні люди, які розвиваються все життя. Успішний лікар – це людина, яка розвивається все життя, все життя вчиться, аналізує свій досвід і вчиться новому. Це дуже хороший показник. Тому у мене немає ніякої там неприязні до цих людей особисто, але ці люди а, намагалися мені довести впродовж етера, що астрологія – це все фігня. І навіть коли вже етер закінчився, ми йшли коридором, астроном мені доказував, що фігня ваша астрологія, на що мені на його ці закиди було що йому відповісти. І от лікар підійшов і сказав, що так, ви казали про те, що на повню прибуває вода, і ми ж складаємося з води, тобто в людському тілі так само цей тиск відчувається. Але каже, там просто мілі-мілі-мілі крони якісь, так? Всередині клітинки, але ж ну, і клітинка наша, вона не така величезна. Тому я впевнена, що цей тиск, він відбувається.
Треба це досліджувати. Хай ті ж самі лікарі беруть наші прогнози, наші факти, які ми говоримо, так і досліджують, наскільки це дійсно так, щоб ну, ми, астрологи, були неупереджені в цьому дослідженні. Ми тільки за факти, і ми оперуємо тими фактами, які збережені людством на, впродовж тисячі тисячі вікової історії. Вона дуже-дуже древня наука і прийшла до нас з часів Атлантиди. Тобто Атлантида пішла під землю. Ну, внаслідок того, мабуть, що зараз відбувається з планетою, але знання, так, дрібниці, якісь розрознені такі осколочки знань залишилися, і ми їх зберігли і розвили. А от повертаючись до цих повеней, які заполонили Європу, і в світі ще може бути небезпечно, тому що повня триває, коридор затемнення відкритий, і, як я говорила, сонячне затемнення має певну таку кармічну підкресленість і дуже непростий може бути резонанс. Окремо я зніму випуск про сонячне затемнення, трошечки давайте пізніше, а ми про це поговоримо. Але е, планета кричить: люди, схаменіться. А давайте ще раз я виводжу на екран карту місячного затемнення, подивимося, оця напруга між місяцем і сонцем – це завжди вибір. І в даному випадку це вода і земля. Так? І тут просто бринить сенс такий, або ви обираєте чисто свідоме життя, або ви, людство, як паразит на тілі землі, просто будете знищені силами природи. Давайте подивимося, який же позитивний вихід може бути, чи він є. Так, астрологія – це не фатум, не рок. І коли оце пишуть ці заголовки, зараз ми про це ще поговоримо детально. В мене буде офіційне звернення до всіх майстрів і експертів, які дозволяють собі тлумачити і прогнозувати події в коридорах затемнень. Отже, давайте подивимося, який позитивний вихід дають нам зорі. Бо завжди є задача у вигляді напружених аспектів і завжди є позитивний вихід. Ми бачимо, що і місяць, і сонце мають гармонійні аспекти до Урану. Уран – це новітні технології, це прогресивне, це нове. І бачимо так само дзеркально так, на Плутон. Плутон – це великі маси людей. Тобто ця повня, ці події, цієї повні коридори затемнень, вони вмикають всю планету Земля. Ми бачимо, як зреагувала Європа, і, можливо, ми ще побачимо, які резонанси буде мати у світі. Коридор тільки-тільки відкрився. Ще я хочу звернути вашу увагу, я про це говорила в минулому випуску, коли давала прогноз по місячному затемненню. Бачите, опозиція між Меркурієм і Сатурном, і вона на лінії горизонту, асцендент, десцендент, такі страшні слова. <laughs> Але вони не страшні для тих, хто трошечки знає астрологію, тому, користуючись нагодою, запрошую в школу астрології, посилання нижче. Отже, це е, такий жорсткий вибір між я і партнер. Я говорила про це, що може загострити відносини між людьми. Але бачимо, що ця повня, вона загострила питання Я, мої власні інтереси і інтереси суспільства цілої планети. Знаєте, є така смішнявочка, днями мені потрапила, що українці такі, тут летить, тут зривається, але ми йдемо в магазин і беремо ці не пакетики одноразові, так, а ці такі торбиночки екологічно чисті. Тобто ми тут на грані виживаємості живемо, так, але ми думаємо про довкілля. Це дуже показово. Це, знаєте, ще раз підкреслює мені, що українці показують цьому світу, як потрібно жити. Президент Польщі був дуже-дуже розчулений тим, що наш президент сказав, що наші ем че есники поїдуть допомагати, вже, мабуть, поїхали допомагати Польщі, яка потерпає від повені. Це е, дійсно дуже людяно. Ми е, знаходимося, як я кажу, на грані виживаємості, в такій небезпеці, але ми знаємо, що таке лихо, що таке біда, і ми спішимо допомагати іншим. Це гарний знак. Це говорить про те, що Україна виконує свою місію, місію вчителя людства і показує, як потрібно діяти. Ну, а небезпека завжди, знаєте, як знімає верхній пласт, знімає виховання, знімає десь навіть якісь духовні установки, які людина собі, от, знаєте, поставила і намагається бути праведною. Так? Але коли війна, коли стрес, це все злітає і залишається голе нутро. І ось тут вже справжня духовність проявляється в кожній людині. Ми кажемо справжнє обличчя, так? Хтось стає зрадником, хтось тікає, хтось йде в бій, і це все видно. І от зараз Україна показує дійсно своє справжнє обличчя. Це дуже круто, і я знаю плани буття, здогадуюсь, як астролог, так? <laughs> Знаю плани розвитку України кармічні, і я втішена тим, що ми йдемо своєю дорогою абсолютно правильно. А зараз хочу відповісти на питання, яке поставили мені у відеошорці. Я думала, що я зніму маленький, коротенький такий відео відповідь, але зараз, користуючись нагодою, дам відповідь на це найпоширеніше питання. Якщо дитина народжується в коридорі затемнень, це добре чи погано? Що, що, про що це говорить? Спішу заспокоїти, насправді нічого особливого не відбувається. Тобто про особливі кармічні якісь впливи, кармічну програму говорить наш східний місячний вузол або висхідний, як його називають. І ось така маленька буковка D <laughs> латинська тут присутня. Тоді це говорить про те, що ви маєте певну місію. У вас свободи волі менше, ніж в інших людей. Але у вас є гарний бонус. Вас просто ведуть вищі сили і вам не дають увійти в ті двері, куди вам не потрібно. Тому ваша задача от з такими вузлами, хто має, дослуховуватися до голосу інтуїції. Це голос вашого вищого я, вашої душі, вашого вчителя, як хочете це назвіть, але він вас веде по життю. І коли мами звертаються до мене з гороскопами дітей, і я бачу в дитині такий е, вектор, то я заспокоюю маму і кажу, що можете Навіть не турбуватися, тому що вашій дитині не дадуть зайти туди, куди їй не потрібно. Її просто так прицільно ведуть, не дають розпорошити сили, її ведуть до цілі. З одного боку, так, це фатум, рок, тому що менше свободи волі, а з іншого боку, ці люди, знаєте, як та стріла, от, більш чіткіше летять до своєї цілі. І дійсно потрібно дослуховуватися, тому що через хвороби, через невдачі, які є у вашому житті, якщо у вас такий вузол, вам говорять, ідуть сигнали, не туди, не туди, не туди, давай от сюди. Просто люди бувають такі вперті, знаєте, а мені тоді туди потрібно. А тоді більш жорстоко повертають людину на її дорогу. Ну, а всі ми решта, в мене, до прикладу, звичайні вузли, без цієї буковки D, а у нас з вами більше свободи волі. Ми з вами можемо йти сюди, туди, повертати, зупинятися, розвертатися. Наче, як знаєте, ми можемо більше робити того, що ми хочемо робити. Але з іншого боку, всі ми маємо свою мету, свою ціль, свою місію на це втілення. І коли ми розпорошуємо цей удар, як казав мій батько, вчив мене, що якщо ти хочеш досягнути цілі, ніколи не розпорошуй удару, так бий в одну точку постійно і вперто. А тому ми з вами маємо більше свободи волі і більше можемо розпорошити цей удар, і тому наша дорога до цілі, вона така, як в казці, дуже багато пригод, а, всього різного, але що можемо досягнути пізніше. Але людина, коли знає можливості свої через гороскоп, то вона вже знає ці нюанси, і не тільки ці, в гороскопі дуже багато нюансів, про які варто знати кожному з нас, щоб швидше досягати цілі, тоді ми йдемо до нашої цілі швидше і влучніше. Так що ті, хто народжується в коридорах затемнень, це не погано і це не добре, це абсолютно нормально. Так, вважається, що діти, які народжуються, більше мають якісь, якусь особливу місію, але я з цією позицією не згодна, як практикуючий астролог, тому що за п'ятнадцять років практики інтенсивної, щоденної, зранку до вечора, і навіть інколи вночі, і навіть інколи у вісні, я можу сказати, що це не працює так. Тому що більш впливовіші дійсно формули подій прописані в гороскопі, фатальність відмічають наші вузли, як я вже сказала, ну а все решта це вже на вибір людини. І взагалі-то наша доля, астрологія працює саме з долею, це завжди якийсь певний танок такий між свободою вибору та фатумом і роком. Десь у нас є жорсткий фатум рок у всіх, у кожного він свій, в силу кармічних наших хвостів і благих нароботок. І десь нам дають більше свободи волі, навіть у тих, у кого такий директний вузол.
Ну що ж, я думаю, що відповіла на це питання, а тепер до ще такої головної теми хочу повернутися. А зараз в Ютубі я бачу, дуже багато з'явилося експертів, які тлумачать вплив коридору затемнень. І коли я дивлюся, хто це робить, я просто жахаюся, тому що якщо це робить астролог, це окей, це нормально. Людина несе відповідальність перед собою і е, Всесвітом за свою роботу, і це нормально. Але коли люди, які просто знають, що таке знак зодії, навіть не знають, що таке знак зодія, просто вони знають, що їх дванадцять і знають, як вони називаються. Які знають ще такі страшні слова, як асцендент, куспід та інгресія. Все в очах людей, ну це просто гуру. Дивишся на канал, а це таролог або екстрасенс. Так, у вас прекрасні є прогнози, розклади вдалі. Це чудово, так, там, ви переможці битви екстрасенсів, це дуже поважно. Але, люди добрі, я закликаю вас не лізти туди, де ви не знаєте відповідальності і як що працює. В трактаті, давньому тибетському трактаті про астрологію і астрологів сказано, що астролог, який осліпив своїми висновками людину, в наступному житті народиться сліпим. Я вас просто закликаю до цієї відповідальності. Я розумію, що зараз важкі часи, і ви хочете дати якусь розраду людям, то підкресліть, що ваш контент несе розважальну місію на початку відео, всередині і в кінці, щоб люди не думали, що астрологія – це те, що ви їм розказуєте. Астрологія не таро, астрологія не екстрасенсорика. Ми споріднені такі сфери діяльності, але це не одне і те ж саме. Від мене, як від астролога, коли дізнаються, що я астролог, вау, це ж так цікаво, ану, розваж, розважте мене. Так місія астролога не в розвазі. Астролог не має розважати, тому що будь-яка наука, астрологія – це наука. Це насправді суха і нецікава штука. Так само, як математика, так само, як філологія. Чогось, ну, багато людей кажуть, я не математик, я е, гуманітарій, там, філолог, так? Але філологія – це наука, це наука про побудову слова, про е, прогрес. Це так само дослідницька діяльність. І вона суха і не така цікава, як здавалося б. Тому астрологія – це не розважальний контент. Будь ласка, люди, слухачі, зрозумійте це. І експерти, до яких я звернулася, будь ласка, розумійте свою відповідальність, яку ви несете перед людьми і перед кармою. Немає в нас відповідальності юридичної, ну, на жаль, чи на щастя, так? Але кожен астролог, кожен астролог прекрасно знає, що таке закон карми.
І, мабуть, десь всередині себе знає про цей кодекс честі. У нас в школах навчають таким речам, як правильно консультувати. Я закінчила дві астрологічні школи. Перша моя школа – це школа Олени Осіпенко, практичної астропсихології. Друга моя школа – це Санкт-Петербурзька академія астрологічна Шестопалова, наукова астрологія. І це є симбіоз цих знань, які я е, практикую в щоденному житті. Я закінчила ці дві школи, я пройшла цей шлях, і тому я маю відповідальність, так, і несу відповідальність за свою консультаційну діяльність і за цей YouTube, за цю інформацію, яку я даю людям. Це так само частина моєї астрологічної роботи. І вважаю своєю місією нести світло знань про справжню астрологію, тому що багато надуманого є. Чогось думають, що через астрологію можна влізти в голову, можна маніпулювати людьми. Якщо ви думаєте, що через астрологію ви будете маніпулювати іншими, то ви дуже-дуже сильно помиляєтеся. І знаєте, от в епоху Водолія, коли астрологія стала дуже популярна, з одного боку це великий плюс, тому що всі про неї знають, а з іншого боку це має побічний ефект, коли люди не мають жодного малейшого поняття, що таке астрологія, не прочитали навіть жодної єдиної справжньої книжки по справжній астрології, беруться трактувати події в резонансі затемнень і давати прогнози для знаків зодії. Я хочу сказати, як астролог-практик, як астролог-науковець, я не даю прогнозів по знакам зодії навіть на місяць або на тиждень, хоча можу це робити. Я хочу вам сказати, що це дуже кропітка праця, тому що астрологія – це наука, це прорахунки. І от в результаті такої кропіткої праці ка пе де цієї дії – це двадцять п'ять відсотків максимум потрапляння в знак зодії. Тобто всі леви або водолії, якщо прослухають мій загальний прогноз для знаків, ну, двадцять п'ять відсотків потрапить, а всі інші сімдесят п'ять відсотків скажуть, фігня ваша астрологія. Тому мені не цікаво робити такі загальні прогнози. Астрологія більш індивідуальна. І от коли люди бачать, як це допомагає жити, бути щасливими, здоровими, успішними, от мене ці результати тішать і мене ці результати надихають і дають сили виходити до вас сюди в етери і розповідати про астрологію, попри хейт, попри всяку дурню, тому що я вперта людина <laughs> і я вважаю це своєю місією. Я знаю, що інколи буває боляче от за, за цей такий хаос просто щодо астрології. Але я розумію, що за моїми плечами стоять вищі сили і вчителі, які мене ведуть і говорять, ми з тобою, це твоя місія, це твій шлях. Ми з тобою, ми тебе підтримуємо. Іди. І я іду. Іду до вас, тож дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую за коментарі, лайки, підписку, репости. Зустрінемося в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Ну, а хто хоче вивчити справжню астрологію, ласкаво прошу на мою школу. Пока!